Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – закріплення вмінь усно додавати і віднімати круглі трицифрові числа. Задача три. Читаємо умову задачі. У господаря було тисяча гривень. Для ремонту даху він зробив два замовлення. Перше – десять рядів черепашнику по п'ять блоків у кожному. Ціна блока вісім гривень. Друге замовлення – вісім рядів черепашнику по десять блоків у кожному. Ціна блока сім гривень. Чи вистачить господареві грошей, щоб розрахуватися за замовлення? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про замовлення, яке робив господар для того, щоб поремонтувати дах. Він замовляв черепашник. Що ж таке черепашник? Черепашник – це будівельний камінь, з якого будують будинки, паркани, сараї чи дахи. Тож, запишемо короткий запис до задачі. Перше замовлення, друге замовлення. Перше замовлення – десять рядів черепашнику по п'ять блоків у кожному. І ціна одного блока вісім гривень. Друге замовлення – це вісім рядів черепашнику по десять блоків у кожному. І ціна одного блока сім гривень. Також нам відомо, що наш господар мав тисячу гривень. Чи вистачить йому ці гроші для того, щоб розрахуватися за цих два замовлення, нам потрібно дізнатися. Покажемо це фігурною дужкою. Тож першою дією ми можемо дізнатися вартість першого замовлення. Адже нам відомо, що наш господар замовив десять рядів черепашнику по п'ять блоків. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки всього блоків, а потім е, всього блоків помножити на ціну одного блока. Звісно, можна дізнатися вартість замовлення двома діями, але оскільки в мене мало місця для запису розв'язування задачі, тож я запишу дві дії як вираз. Тож десять помножити на п'ять, адже по п'ять блоків у кожному підказує нам дію множення. І помножити на вісім, адже кожен із блоків коштує вісім гривень. Один блок коштує вісім гривень. Тож виконую першу дію множення. десять помножити на п'ять – це дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят помножити на вісім. Прикриваю у першому множнику нуль, п'ять помножити на вісім – це сорок, і дописую нуль справа, це дорівнює чотириста гривень. Пояснюю вартість першого замовлення. Другою дією теж складу вираз, щоб дізнатися вартість другого замовлення.
Адже нам відомо, що друге замовлення було таким: вісім рядів черепашнику по десять блоків, підказує нам дію множення. І ціна одного блока сім гривень, теж підказує нам дію множення. Тож вісім множу на десять і множу на сім. Отже, вісім на десять – це вісімдесят, прикриваю нуль у першому множнику вісімдесят, і вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість, дописую нуль справа, це дорівнює п'ятсот шістдесят гривень. Пояснюю вартість другого замовлення. І третьою дією я можу дізнатися вартість двох замовлень, додавши вартість першого замовлення і вартість другого замовлення. Тож чотириста плюс п'ятсот шістдесят. Другий доданок п'ятсот шістдесят розкладемо на розрядні доданки п'ятсот і шістдесят. До чотириста додати п'ятсот – це дорівнює дев'ятсот, а дев'ятсот плюс шістдесят – це дорівнює дев'ятсот шістдесят гривень. Тож, нашого господаря було тисяча гривень, а йому доведеться заплатити за замовлення дев'ятсот шістдесят гривень. тисяча гривень є більше, ніж дев'ятсот шістдесят гривень. Тож, запишемо відповідь, чи вистачить господареві грошей, щоб розрахуватися за замовлення? Так, вистачить господареві грошей, щоб розрахуватися за замовлення. Завдання чотири. Обчисли. Виконуємо усне обчислення виразів. п'ятсот п'ятдесят мінус сорок і плюс сто дев'яносто. Виконуємо першу дію віднімання. п'ятсот п'ятдесят розкладемо на розрядні доданки п'ятсот і п'ятдесят. І від п'ятдесят віднімемо сорок, це дорівнює десять, а п'ятсот плюс десять це дорівнює п'ятсот десять. Друга дія додавання п'ятсот десять плюс сто дев'яносто. Порозрядно сотні додамо до сотень, десятки до десятків і додамо ці суми. п'ятсот плюс сто це дорівнює шістсот, десять плюс дев'яносто це дорівнює сто, а шістсот плюс сто це дорівнює сімсот. Наступний вираз сімсот мінус сума чисел двісті десять і сорок. Тож, виконуємо першу дію у дужках. двісті десять, перший доданок розкладемо на розрядні доданки двісті десять. десять плюс сорок це дорівнює п'ятдесят, а двісті плюс п'ятдесят це дорівнює двісті п'ятдесят. Друга дія віднімання. Від сімсот віднімемо двісті п'ятдесят. Розкладемо від'ємник двісті п'ятдесят на розрядні доданки двісті п'ятдесят. Від сімсот віднімемо двісті, це дорівнює п'ятсот, а п'ятсот мінус п'ятдесят це дорівнює чотириста п'ятдесят. Наступний вираз шістсот поділити на різницю чисел сто тридцять і сімдесят. Виконуємо першу дію у дужках.
Від'ємник сімдесят розкладемо на зручні доданки на тридцять і сорок. І від ста тридцяти віднімемо спочатку тридцять, це дорівнює сто, і сто мінус сорок це дорівнює шістдесят. Друга дія ділення. шістсот поділити на шістдесят. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі. І шістдесят поділити на шість це дорівнює десять. Наступний вираз. Різницю чисел двісті вісімдесят і двісті п'ятдесят помножити на сім. Виконуємо першу дію у дужках. Порозрядно від сотень віднімемо сотні, від десятків десятків. Отже, двісті мінус двісті це дорівнює нуль, вісімдесят мінус п'ятдесят це дорівнює тридцять. Друга дія множення тридцять помножити на сім. Прикриваємо нуль у першому множнику, три помножити на сім це дорівнює двадцять один і дописуємо нуль справа, це дорівнює двісті десять. Наступний вираз тисяча мінус сто і мінус десять. Виконуємо першу дію віднімання. Від тисячі відняти сто дорівнює дев'ятсот, а дев'ятсот мінус десять це дорівнює вісімсот дев'яносто. І наступний вираз вісімсот вісімдесят плюс сто і плюс двадцять. Тож, перший доданок вісімсот вісімдесят можемо розкласти на розрядні доданки вісімсот і вісімдесят. вісімсот плюс сто це дорівнює дев'ятсот, а дев'ятсот плюс вісімдесят це дорівнює дев'ятсот вісімдесят. Далі дев'ятсот вісімдесят плюс двадцять. Також можемо розкласти дев'ятсот вісімдесят на розрядні доданки дев'ятсот вісімдесят. вісімдесят плюс двадцять це дорівнює сто, а дев'ятсот плюс сто це дорівнює тисяча.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!